Цього закону дуже довгий шлях, майже десять років експертне середовище, громадськість працювало над тим, щоб саме цей проект уже став безпосередньо законом. Хочу зазначити, що ухвалення цього законопроекту було також прописано на рівні українського плану в Ukraine Facility, який дає змогу Україні отримати до дві тисячі двадцять сьомого року п'ятдесят мільярдів євро. А в нас був такий часовий термін, ми повинні були ухвалити цей закон до першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачимо, що Верховна Рада своє завдання виконала і президент його підписав сімнадцятого жовтня. А в цьому законі є позитивні моменти і є моменти, над якими потрібно буде ще попрацювати обов'язково. Ну, перш за все, коли закон буде імплементований, потрібно буде створити велику онлайн-платформу, урядову платформу, на яку, на якій всі нормативно-правові акти, акти безпосередньо уряду, а також акти органів місцевого самоврядування, вони будуть виставлятися в обов'язковому порядку для того, щоб мешканці наших громад, кожен українець міг зайти, почитати, ознайомитись і надати своє бачення, свої зауваження, свою критику, інколи свою згоду. А вже потім урядовці або представники органів місцевого самоврядування, вони повинні будуть надати ґрунтовну відповідь, чому ці зауваження не враховані, якщо вони будуть не враховані, або їх врахувати, тому що наші громадяни можуть мати а, дуже таку експертну і фахову свою думку, яка, а, яка буде обов'язково врахованою. Є е, також у цього законопроекту е, певний термін впровадження, він почне працювати лише через дванадцять місяців після закінчення воєнного стану.
Мгм.
І це інколи наші експерти називають такою а, негативною рисою цього законопроекту, але ми розуміємо, що нам потрібно, нашому Міністерству цифрової трансформації потрібно створити відповідне цифрове рішення, яким чином ці публічні консультації будуть е, проводитись. Тому а, чекаємо, коли е, урядовці включаться і будуть працювати над онлайн, над онлайн-платформою. Паралельно буде оновлюватись відповідне законодавство на рівні постанов Кабінету міністрів України для того, щоб імплементувати цей законопроект, вірніше, це вже закон, тому що президент підписав. Ну і, звичайно, ще буде потрібно час для того, щоб навчити і наших громадян користуватися відповідним інструментом, як публічні консультації, ну і, звичайно, надати рекомендації для органів місцевого самоврядування, яким чином проводити такі консультації.
Мгм.